Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, давно не було лісгоспа, я лісгоспа не знімав, то тому що не хотів, то тому що він набрид. Ну, тобто сам лісгосп. Е, е, приїхала техніка з проблемою, що пробило прокладку. Потрібно пробили, е, поміняти прокладку під циліндром, тому що вона е, працювала, працювала, щось хлопнуло і заглохло. Але тут діло не в тому, що потрібно прокладку міняти. Прокладка там в нормі, а от прокручую сам маховик, там звук такий був <clears throat> стремненький, бронепровід трішечки чухнуло, але він живесенький. Ну, тут все якось мокресенько і якийсь там така якась штучка на поршні валяється десь в оцьому от місці, на краю е- випускного вікна. От там от десь. Хоча сам поршень. Ну і оце мені не дуже нравиться, оце щолк-щолк. Вмикаю витяжку. О, так набагато приємніше. І починаємо розбирати. Щоб розібрати, також тут нема нічого складного. Три хвилинки, воно вже все розібране, але, але е, є велика вірогідність, що розсипався гольчастий підшипник, можливо, навіть е, нижній, тобто шатуна, тобто корінний, якщо він тут є. Зараз подивимося. Ось, тут все нормально. Карбюратор, патрубок від'єднали, тут клацнули, тут чпенькнули, тут здвинули, тут сторінку, тут відкрутили текстоліта. Відкрутили. Глушника відкручуємо. Тут вже десятка. Я вже десятку встановлював, тобто на десять, тобто під шестірку, тому що це та техніка, де розбило Що там розбило? Циліндропоршнева згоріла і кріплення, два гвинта вивалилося на кріплення глушника, його там роздовбало і різьби побило. Прийшлось перерізати. Що нам, що нам? Від'єднуємо глушника. І хочеться ж дізнатися, що там розсипалось. Хоча поршень такий, бачите, чистенький, і прокладочка, он видно, що чистенька-чистенька. А от воно видно, якщо побачите, отут в уголочкові така, типу, приплюснуте на поршні. Відкручуємо. Вистачить. Циліндра знімаємо і бачимо все, що нам потрібно. Якась скотиняка заклеїла гвинти під циліндр. Я навіть і не знаю, хто це зробив. І піднімаємо. І дивимось. А що ми бачимо? Да не знаю, ні хрена ми не бачимо. Ударчик прийшовся на продувочне вікно. Отут от, гадаю, побачили. Сам циліндр чистенький, не задітий, але отам от є залізячка валяється. От вона. Ой, вона прилипла. Ось оця залізячка, ось вона. І отакий от стан поршня. А що відпало? Ну, вухи, вухи цілі. От одне вухо ціле. Бачимо, так, вухо ціле. І от інше. Бачимо, ціле. Ну, це Що у нас тут? У нас гарненько все виглядає. Невже верхній репнув? Е, стопорочки в одне місце. І знімаємо. От скотиняка, блядь. Гольчастий розсипався. Гольчастий розсипався. От така от <clears throat> хрінь. Це, мабуть, камінь в город. Навіть скажу, кому це камінь в город. Це Камбергу. Камбергу камінчик в городика. Тому що е, чомусь мені здається, вони почали останнім часом класти гівняні гольчасті підшипники в комплект. Так що, якщо придбали циліндропоршневу від Камберга, є ризик, що розвалиться. Це вже другий, е, другий гольчастий, що розвалився у мене після ремонту. От якось вам отак от. Так що, ну, не знаю. Ну, отак от, типу, він виглядає, типу, нормальний. А от такого плана, от вони розвалюються. Розвалювались, це другий випадок, от, ну, такого от плана. Бачите? Я не знаю, чому така хрінь. Ну, але... <clears throat> Але як є. Ну, звісно, що ніхто нічого не поміняє на шару. О, така от, короче, халепа. Що робити? Розбирати нахрен повністю, тому що якщо отам от якась залізячка лишилася, то вона начудить типу чудесів. От, бачите, от, раз, два, раз, два, отака от шляпендрія. Клац, клац. От клац, пробиття. І от оці от залізячки, бачите, як ковбаса. Ну, плюс одна ще. Одна ще отут от. От вона там лишилась. Її там видно.
Ну, блін. Циліндр цілий, він живий. Тут навіть шкурити нічого не потрібно, ні шкурити, ні наждачити. Тобто підкинути сюди новесенького поршня. Але, але е, потрібно буде ще підкинути новесенького е, гольчастого підшипника. Ну, от він, де я тільки що показував. Отакого. Отакого потрібно вкинути. І, е, до речі, ті, хто мене там слухають уважно, е, був коментар там про Віндзор. Е, типу, я там гнав, що запчасті кепські. Ні, е, не всі запчастини у Віндзора кепські. Я вивів для себе е, ті запчастини, які я в них беру, і е, вони, в принципі, нормальні. От, е, якщо ви, до речі, от, е, <clears throat> візьміть у Камберга бензобак, наприклад, ну от візьміть у Камберга бензобак на бензокосу і візьміть у Віндзора бензобак на бензокосу, на китайську. Ви витягніть шланги і гляньте, де який фільтр встановлений. На Камберговському буде встановлений гарний е, паливний фільтр. Е, а на Віндзорі буде встановлена отака от хрінь. Так що дивіться, якщо ви придбали е, <clears throat> бензобак у Віндзора, від Віндзора у Віндзора, е, діставайте паливні шланги і е, міняйте сам паливний фільтр. Тобто, ну, не всі запчастини я можу брати у Віндзора, тому що є запчастини, які нормальні, є запчастини, які краще не брати. Точно так же у Камберга, точно так же у Трейзера. Тобто я вивів е, ті, е, той, е, ту номенклатуру запчастин, які беру в кожної фірми. Тобто в тих те взяв, в тих те, в тих те. Все. От вон тут воно як, якби і е, сплилося в цей повний асортимент. По-іншому, е, ну я не знаю, по-іншому можна лише працювати, якщо ви е, торгуєте через мережу інтернет. Тобто вам там подзвонили, замовили, ви продали, відправили і все. А там уже хто там, що там встановлює, яке вони там, ну, то в принципі, якби ви там, ну, не знайдете е, чогось, можна сказати, якісного, бо в кожної фірми воно все е, трішечки по-різному. Про циліндропоршневі відео було, я розповідав, то в принципі на циліндропоршневих групах е, немає сенсу е, зупинятися. І якось так. Ну і е, ще такий деякий момент, це якщо ви придбали тридцять восьмого гудлака, е, то з пусковими пристроями, якщо ви його зламаєте, то в жодної фірми немає гарного пускового фірма. Ой, немає гарного пускового пристрою. Чому? Тому що сам пластик, він тонесенький, воно все отак от виляє. Е, е, у, я брав у Камберга, наче, і брав у Вінзора, у Трейзера, у Трейзера не було, наче, пускових пристроїв на тридцять восьмого гудлака. То е, храповики там настільки ніжні, і ще буває, що провтик в цих храповиках. Хто зустрічався з тридцять восьмими гудлаками, вони є там е, у виконанні з плавним пуском і в звичайному. Зазвичай те, що продається, йде е, звичайний пуск, неплавний, тобто йде просто храповик і е, зворотня пружина, і все, не, немає додаткової для оцього полегшеного пуска. То е, часто зустрічалося, що сам храповик іде стандартний, а той, хто зустрічав тридцять восьмі гудлаки і е, розбирав, тобто знімав сам пусковий пристрій, він в курсі і знає, що от, от сам храповик, він іде вищий там міліметра, ну, на три, на чотири, на п'ять. Тобто він не стандартний, він не звичайний. І із звичайної сорок п'ятки п'ятдесят другої сам храповик сюди не підходить, тому що буде проскакувати, лизати оці от зацепи. Якось так, не знаю. В принципі, все. Е, скоріш за все буду розбирати повністю, діставати усі запчастюліки оті від е, гольчастого підшипника і підкидувати новесенький поршень. І все. І поїде вона далі працювати. Інших варіантів у неї тупо немає. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Отакий срачельник, як завжди, у мене на столі після лісгоспу. А тепер зараз я вам покажу, чому розлетівся гольчастий. Але, ну, в принципі, також міг через якість, хоча я все ж таки грішу на якість отаких от гольчастих. Але, можливо, я в чомусь і не правий. Книжка пише зовсім по-іншому зараз.
От наша книжка пише, чому розлітається гольчастий. Так що можете почитати. От, пошкодження підшипника внаслідок підвищення частоти обертів або сильне забруднення. Ну, в общем, там нічого не, не підходить, е, лише е, сама перша причина — це підвищення частоти обертів. Так, дійсно, я ашку закручував, вони її, ой, викручував. Тобто техніка йшла, ну, грубо кажучи, в рознос. І якось так, от ви і кажете, лісничество, лісничество. Там всі вони крутять так, так як їм захочеться, лише на от такій от, от техніці там е, є заглушки. От мені подобається зараз п'ятдесят п'ятий штіль. Чому? Тому що ви вже нічого там не покрутите. Ну, от як, якби е, в, в лісгоспу була е, ну, от не, не от така от китайська техніка, е, ну, <clears throat> от у них різ, різна є, але як, якби на оцій китайській техніці е, були встановлені ограничителі або е, під спецвикрутку, то тоді було б все дуже-дуже чудово. А так, те, що я від, відрегулював і віддав, це одне, а вони там потім шилять викрутку і крутять кому що там потрібно. І якось так.